Вітаю вас, мої любі малята!
Ми з вами продовжуємо вивчати різдвяні традиції. Невід'ємною частиною прикрас різдвяного стола є одна цікава річ, а яка пропоную вам відгадати у загадці. Як запалять, то горить, як горить, то плаче. Обережненько гасіть, бо впече у пальчик. Що це в нас таке? Так, малята, це свічка. Пропоную вам сьогодні її зробити. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, серветка, пензлик, клей, дощечка, прямокутник зеленого кольору, ось такі полум'я жовтого та помаранчевого кольору. Тож почнемо робити з вами свічку. Для цього ми беремо з вами наше полум'я жовтого кольору, змащуємо пензлик в клей та намазуємо наше полум'я. Ось так прикладаємо, беремо серветку та притискаємо. Тепер беремо маленький шматочок полум'я, також змащуємо його клеєм, змащуємо його клеєм та прикладаємо на велике полум'я. Ось так. І притискаємо. Тепер ми беремо пензлик і клеєм малюємо ось таку пряму лінію. Беремо наш прямокутник, притискаємо його край. Беремо серветку та притискаємо. Перегортаємо, беремо знов пензлик, трохи нижче малюємо ще одну лінію клеєм, ось так. І притискаємо серветкою. Підіймаємо, знов малюємо клеєм ось таку лінію.
Загинаємо наш прямокутник і знов притискаємо ось так. І останній раз малюємо таку лінію і притискаємо залишок нашого прямокутника. Подивіться, яка гарна свічка вийшла. Тепер ваша черга зробити таку чарівну прикрасу для різдвяного столу. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!